Як почуває себе людина, яка не вживає молочних та кисломолочних продуктів? Якщо це дорослий, то відмова від молока полегшить життя підшлунковій. Якщо раніше боліла, то буде менше. Не буде так скакати цукор в крові, бо в молоці є молочний цукор, він же лактоза. Безлактозний – це вже готовий цукор, воно взагалі солодке. Та знизиться запалення кишківника, не буде бродіння, вздуття, діареї. Покращується гормональний фон, бо не будуть поступати додаткові жіночі гормони, естрогени, прогестерон. Відповідно, буде краща шкіра, стабілізується вага, холестерин, додається енергії. Будете почуватись краще, бо молоко треба малим. А якщо не будете вживати кисломолочні продукти, то будете почуватись хуже. Буде слабкість кісток, бо не будуть поступати кальцій, вітаміни А, Д, Б, буде хуже імунітет. Тому кефір, йогурт без добавок з коротким терміном, творог п'ятипроцентної жирності корисний. Молочно-кислі продукти корисні для будь-якого віку.